Привіт, Ярославе! Давно не бачились.
Привіт, подруга. Пригадую, ти навчаєшся на медичного психолога у БДМУ. Розкажеш про своє студентське життя? Просто я з фахом ще не визначився, але з навчальним закладом так. І моя мрія – це БДМУ.
Звичайно, ми тобі все розкажемо і покажемо. Ходімо з нами на пари. Отже, обов'язковим атрибутом кожного студента-медика це є його медичний халат. Тож, будь ласка, одягни його. А зараз я хочу тобі доручити бейджик, на якому написана твоя сьогоднішня роль. Отож, екскурсія кафедрою розпочинається.
О, то у вас з м'ячиком можна пограти на уроках.
Вітаємо вас, Ярославе. Це не зовсім гра в м'ячики. Тут відбувається тренінгове заняття. В ході тренінгового заняття наші майбутні лікарі-психологи вчаться досліджувати психічні процеси. Немає психіки в матеріальному світі, яку можна побачити чи якимось чином виміряти. І ми вчимося це робити через різні метафори. Запрошуємо вас взяти участь у тренінгу.
Друзі, що таке медична психологія? Хто розкаже?
Якщо ти хочеш стати лікарем і психологом і не знаєш, що обрати, то спеціальність медична психологія є прекрасним поєднанням психології та медицини.
Медична психологія надає найпривабливіші можливості навчитися спостерігати, аналізувати, рефлексувати, слухати та чути інших.
Розв'язувати проблеми креативними способами, імпровізувати та бути впевненими в собі.
Медична психологія відкриває надзвичайні можливості особистісного росту та розвитку.
Це та спеціальність, де я себе знайшла.
Вона відкриває дуже багато перспектив у сфері охорони здоров'я. Лікар-психолог – це той фахівець, який підтримує психічне та соматичне здоров'я.
А зараз ми завітаємо до завідувачки кафедри психології і філософії професорки Алли Степанівни Борисюк.
Нині, коли в нашій країні війна, особливо актуальною є потреба в наданні людям психологічної допомоги, а отже й практичних психологів.
Виклики сьогодення підкреслюють значимість професійної психологічної допомоги і надзвичайну актуальність спеціальності медична психологія, її затребуваність на ринку праці. Медичні психологи сьогодні нас здійснюють допомогу, надають психологічний супровід як цивільному населенню, так і військовим, нашим захисникам та захисницям, які знаходяться у так званих гарячих точках і які проходять реабілітацію. Навчаючись на спеціальності медична психологія, студенти мають унікальну можливість взяти участь у тренінгах, психологічних інтенсивах, навчатися в терапевтичних групах, у воркшопах, у майстер-класах. Сьогодні майбутні медичні психологи оволодівають навичками кризової психологічної допомоги, знайомляться з новими техніками, випробовують, застосовують їх у безпечних умовах під супроводом досвідчених тренерів, вчаться надавати психологічну допомогу у надзвичайних ситуаціях, працювати з населенням найбільш постраждалих селищ і міст України, працювати з внутрішньо переміщеними особами. У випускників спеціальності медична психологія є низка можливостей для самореалізації. Це і діяльність у закладах охорони здоров'я, багатопрофільних та спеціалізованих лікарнях, клініках, центрах перинатальних, санаторно-курортних центрах. Також це наукова діяльність, приватна практика, стажування закордонне. Медична психологія сьогодні – це новітні технології, орієнтація на практику життя, це волонтерський досвід. Також це здобуття навичок ефективної комунікації як формальної, так і неформальної. Це унікальний досвід роботи з різними пацієнтами, споживачами медичних послуг, а також з клієнтами за умови практики приватної. Також, Ярославе, якщо ти мрієш про медичну психологію, якщо ти, Ярославе, маєш щиру і живу цікавість до людей, якщо у тебе є бажання допомогти і підтримати, якщо ти готовий бути уважним та співчутливим, тоді до зустрічі у наступному навчальному році.
Дякую, мені було приємно з вами спілкуватися.
А зараз ми маємо можливість поспілкуватися із директором медико-психологічного центру БДМУ Поліщуком Олександром Юрійовичем.
До уваги майбутніх студентів Буковинського державного медичного університету. У нашому університеті функціонує медико-психологічний центр, який виконує функції соціально-психологічної служби закладу вищої освіти. У центрі працюють кваліфіковані психологи, психотерапевти, які завжди мають можливість надати вам психологічну допомогу в складних життєвих обставинах. В центрі проводяться різноманітні індивідуальні та групові заняття. При центрі функціонує спільно з кафедрою психології та філософії школа лідерів. Цікавим проєктом є проєкт «Територія зустрічі», де зустрічаються студенти українці та студенти іноземних країн.
При центрі функціонує плейбек-театр. Ну і щиро запрошуємо всіх наших студентів і випускників на щорічне дійство, яке відбувається в спортивно-оздоровчому таборі нашого університету в Репужинцях на психологічний інтенсив.
Запрошуємо вас взяти участь в практичному занятті з піскової терапії. Чи погоджуєтесь ви бути в нашому просторі?
Так, звичайно.
Отож, підійдіть до простору і виберіть свій образ.
Дякую, я виразив свої почуття і емоції.
Наша тема роботи – світ лікарів-психологів у БДМУ. Просимо розглянути тебе цей простір, де ти вже є в ньому, який складається із тренінгу, із дозвілля та самореалізації, а ти обрав саме наукову сферу.
Доброго дня! Вітаю вас на тренінговому занятті. Сьогодні наш тренінг присвячений темі стресу, як керувати своїм психоемоційним станом і які навички допоможуть нам витримувати і справлятися з стресом.
А скажіть, будь ласка, як керувати своїм стресом? Бо скоро йдуть іспити, і як себе опанувати?
Найперше, до чого ми маємо звертатися, це до нашого дихання і до нашого тіла, бо це ті перші інструменти, які нам допомагають справлятися зі своїм стресом. Для цього ми зробимо елементарну вправу на відчуття тіла. Це така фізична розминочка. Для цього ми починаємо, б'ємо по своїх руках по передпліччю, потім обнімаємо, робимо так, потім пішли мнути праву ногу, ліва нога, внутрішня сторона бедра лише обережно, сідниці і похлопали.
Сьогодні ти цілий день пробув у ролі майбутнього медичного психолога. Як тобі? Що найбільше сподобалось? Що найбільше зацікавило?
Друзі, я безмежно щасливий, що побував у лабораторії абітурієнта БДМУ, дізнався багато цікавого, познайомився з викладачами, зі студентами. І це в мене таке відчуття, ніби я вже студент першого курсу. І це мене більше спонукає йти до своєї мрії – це поступити у БДМУ.
Студентське життя – це класно!
Класно!
І викладацьке також.